Американський президент Дональд Трамп призначив Володимиру Зеленському новий дедлайн, щоб прийняти мирний план. Про це пише видання Financial Times з посиланням на власні джерела. Трамп сподівається підписати мирну угоду до Різдва. Його представники Стів Віткофф і Джаред Кушнер дали президенту України лише кілька днів, щоб вирішити, чи прийняти план Сполучених Штатів Америки, який вимагає поступитися територію росіянцям. Однак мало ймовірно, що Володимир Зеленський прийме цей мирний план. Наразі Україна і європейські партнери готуються представити власну переглянуту версію. Вона має виключити жодні угоди про передачі територій. Ну і разом з тим, видання західні пишуть про те, що Сполучені Штати Америки зібралися виходити з НАТО. Республіканський конгресмен вніс відповідний вже законопроект. І от що він написав. НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати Америки повинні вийти з Альянсу і направити ці гроші на захист нашої країни, а не інших держав. Сьогодні я вніс цей законопроект, щоб припинити членство США в НАТО.